Друзі, вітаю! Ви на каналі «Сир назавжди». З вами Максим Залізняк, це я. Це канал технологів менеджерів харчової промисловості з акцентом на молочні і м'ясні продукти. Сьогодні у випуску, ну, по-перше, оглянемо участь української команди на всесвітній виставці World Cheese Awards. Це перше. Друге, буде моя, я вважаю, фундаментальна, корисна порада, лайфхак. Менше п'яти відсотків, за моїми спостереженнями, людей, споживачів взагалі нею користуються. Без неї не можна. От коментуйте, чи ви особисто користуєтесь цією порадою, чи ні. Далі вікторина. Ви отримаєте відповідь на питання з попереднього випуску. Так, воно було досить важке і дискусійне. Але наступне, сподіваюсь, буде більш однозначне. І дивіться, навіть ваша активність при е, тому, що ви пропонуєте свої розв'язки, вона враховується. Знаєте, як е, футбол, коли я грав десь у дворі, там, да, три кутових пенальті. Хто напише три обґрунтовані відповіді, нехай вони навіть не точні чи некоректні, в ітогі вони в підсумку все рівно е, ця людина буде мати приз від «Золотої лінії» і від мене, від Максима Залізняка, від каналу «Сир назавжди». Ну і нарешті е, завершиться випуск таким релаксовим відео. Ми е, з Лесею Юріївною відвідали перший семінар молочників, який проводила компанія D S M, визначна компанія з Голландії, з Нідерландів в Польщі. І після того проїхалися до Вроцлава, можливо, найпрекраснішого міста Польщі, поряд із Краковом і Гданськом. І от таке от маленьке релаксове відео завершить цей випуск. Поїхали. Не забуваємо, що йде війна. Не забуваємо, що або воюємо, або працюємо, допомагаємо нашим Збройним силам України, самій сильній армії світу. Тепер точно вперед. І так, тридцять четвертий конкурс World Cheese Awards проходив з першого по третє листопада. Результати оголошували з четвертого листопада в Міжнародному конференц-центрі Уельса за підтримки уряду Уельсу. Треба зразу сказати, що з українського боку організатором виступила компанія Ardis або Ardis Group, от, на чолі з Дмитром та Оксаною Черновими. Це такі справжні фанати сиру, можливо, топи в Україні. Оксана веде певні курси, тренінги, ну, більше для чизмонгерів, як вони кажуть, тобто курси про те, як сир не виробляти, а як його більше споживати. Ну, мають певні виробничі потужності в Україні Ардіси. От, по пам'яті тринадцять українських учасників вони привезли. І ще раз підкреслю, це величезна подяка має бути від України Ardis Group, тому що якби не вони, то в принципі українські виробники би такої можливості не мали.
От бачите, один з судей цього конкурсу. Але тут хочу зауважити наступне. Відмічаючи прекрасну організаційну роботу компанії «Артіс» і її співробітників, відмічаючи кожного з наших учасників, наші сонечка золоті, треба розуміти, що нагороди, які їм роздавали, бронзові, срібні, це швидше визнання самого факту існування сироваріння в Україні. Тобто Україна воює, Україну, Україні допомагає весь світ, весь світ дивиться на Україну, і, звичайно, будь-яка людина з України, вона отримує підтримку. От навіть сам факт того, що супер-супер український сир – це напівтвердий копчений типу коморцу, про все говорить. Або іншими словами, для початку суперово, молодці, чекаємо на продовження. Завжди, друзі, рекомендую вам включати критичне мислення. От так само, як зараз, бачите, в новинах пишуть, що ми там номер один постачальник в Європу масла чотири тисячі тонн, чи сиру тисяча шістсот тонн. Так це ще й там за півроку. А забувають сказати, що ще десять років назад ми експортували з України сиру в десять разів більше. Бачите, воно зразу змінює відношення до цих цифр. А перед головним лайфхаком випуску, будь ласка, невеличка дегустація, куди без неї. Дивіться, це мортадела болонья. Мортадела то є по-іспанськи ковбаса. Коли хтось із виробників називає ковбасу мортадела, то ковбаса-ковбаса. Це найближчий до нашої любительської ковбаски продукт, і наша любительська все рівно перемагає. А польські варені ковбаси взагалі не рекомендую. Шинки – так. А тепер головний лайфхак випуску. Будь ласка, друзі, коли обираєте продукти харчування на полицях, перегляньте всі екземпляри або більшість з них і визначте ті, які найсвіжіші. Одночасно, особливо цим грішив мегамаркет в Києві, на полицях стоїть молоко, масло з різними датами випуску. Оці дві мортаделки, між ними різниця в двадцять днів, вони стоять в одному ящичку. Не лінуйтеся, дивіться дати. Оці сосисочки берлінки, вони взагалі там зберігаються, по-моєму, два чи три тижні. Між цими різниця теж там чотири чи п'ять днів. Обирайте найсвіжіше. Ну. А тепер, друзі, щодо відповіді на питання, яке було в минулому випуску у вікторині. Ніхто з вас, на жаль, не озвучив тих двох моментів, один фізичний, як я натякав, які впливають на максимальну жирність шоколадного масла. І так, фізичним критерієм є в'язкість продукту. Справа в тому, що при пастеризації жир проходить досить вільно через тоненькі трубочки в пастеризаторі. Якщо ви додаєте більше певної норми сухих речовин нежирових, тобто того самого порошку какао чи там цукру, то е, може підгоріти суміш, або навіть насос її може не витягнути. Це раз.
Ну і два, треба розуміти, що насправді волога в маслі шістдесят два відсотки жиру шоколадному ідентична до вологи в маслі жирністю вісімдесят два відсотки. Хто не вірить, можете почитати на етикетці масла одного і другого. Це означає, що е, насправді масло шістдесят два з цукром і з какао-порошком і так має мінімальну кількість вологи. А якщо класти, скажімо, зменшувати кількість цукру і какао, воно буде пусте, несмачне. Так стверджує Леся Юріївна. Якщо питання було заважке від неї, ну вибачайте, будуть претензії до неї, можете їх написати під випуском. Завтра вранці її зустрічаю у Варшаві. Нагадую, що навіть ваша активність і розумні відповіді, а їх було три, до речі, ви самі знаєте, хто писав, вони враховуються, і за три відповіді обґрунтовані і логічні, ви все рівно приз отримаєте. Тому наступне питання е, цього випуску. Ще раз простіше, хочу спростити, хочу, щоб були переможці. Чого саме не буде вистачати в суміші для сиру при виробництві його з відновленого молочного білку? Вперед! Ну а наразі це все на сьогодні. До наступних випусків, до наступних зустрічей. Слава Збройним силам України, слава нашим героям, вічна пам'ять полеглим в цій боротьбі добра і злом, свободи з несвободою. І всього найкращого.
Express yourself. Express yourself. You don't never need help from nobody else. All you got to do now, express yourself. Whatever you do, uh, do it good. Uh, whatever you do, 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 Lord, Lord, do it good. All right. It's not what you look like.